Всім доброго літнього дня. Вибачте за мій гарний в лапках голосок. На вулиці страшенна спека, а я спромоглася захворіти. Ну нічого, незважаючи на все це, я продовжую експериментувати зі своїми пасіфлорами, з вирощуванням своїх пасіфлор. І сьогодні я вам продовжую розповідати про пасіфлору Аріду, як я її вирощую. Я вже в минулому відео вам розповідала, що вирощую їх у таких відрах 5-літрові, 5-5,5 літрів. Тому що у відкритому ґрунті вона довго наростає кореневу масу і довго вступає в плодоношення. Ось такий вигляд моя пасіфлора має після граду. Куча плодів валяється, побитих. Ну, в общем, жах. І зараз в мене тут зацвіла інкарнатка, хочу її запилити. Запилюю я ось такою пасіфлорою блакитною, кавалерська зірка її називають ще. Беру ось таким пилком і просто їх змазую. Ось так. Думаю, що вам видно. Ось так просто їх змазую. Так, здається, вийшло. Ось це вчора в мене квітла, плодик уже зав'язався. А ось ця, вона заквітла, у мене пасіфлора блакитна не цвіла в цей момент, і я її не запилила, тому вона в мене не запилена і бутон відпаде. Запилюю я в минулому році пробувала запилювати інкарнату блакитною. І в цьому році продовжую, тому що пробувала в минулому році інкарнату запилювати, в мене нічого не вийшло, а от блакитною вийшло. І ось зараз я вам покажу результат. У мене недавно теж ще до граду зацвіла. Одна квіточка, я її опилила, цією же ж блакитною, вже отакий ось оплодик. Тут все повідбивало, на жаль. І ось цю я теж запилювала, ось опилок <clears throat> оцією блакитною. Так от, продовжую розповідати про аріду. Так як зараз ціни на землю дуже, можна так сказати, кусаються, я придумала ще такий спосіб вирощування аріди. Ось такі от обрізні бутилочки. Я в них обрізаю дно трішечки, я зараз вам покажу, як це, і вставляю в землю. <clears throat> Основний корінь залишається ось тут, а А допоміжні корінчики відходять у відкритий ґрунт. І таким чином пасіфлора получає живлення. Ну, я думаю, що їй так теж сподобалося. На жаль, тут в мене відбилося. Вона ось це буквально, ну, можна сказати, за 2 неділі виросла. Ось така вона. Тут відбило градом гілку, але ось пішли бокові. Ось ще в мене такі пасіфлорки. Ось як я обрізаю бутилки. Далі корінь вростає у відкритий ґрунт і пасіфлора далі росте. Ось ямка, і сюди я її вставляю. Почуває вона таким чином себе дуже добре. Тобто можна сказати, що експеримент получився. Так що ви теж експериментуйте, пробуйте. Гарного всім дня!